Сьогодні розглянемо таку тему, як технологія виготовлення виробів з легких противобалістичних композитів. Увесь потенціал легких противобалістичних композитів можна використовувати лише при використанні належних технологічних методів і інструментів. Але вибір технології виробництва залежить від безліч факторів. Ну, наприклад, розміру деталей, кількість вироблених одиниць, вибору і наявності противобалістичного матеріалу, концентрації матриці, вартість сировини і праці, наявність обладнання, характеристик виробу, тобто це рівень балістичного захисту, допустима вага, структурні вимоги, ударні характеристики тощо. Також в залежності від температури експлуатації, впливу хімічних речовин при експлуатації, вологості, впливу паливно-мастильних речовин, тобто вогнепальне, невогнепальне і багато інших умов. Ось все це треба враховувати при проєктуванні або вибору технології. Не просто композиційних матеріалів виробництва, а противобалістичних композиційних матеріалів. В отриманні противобалістичних композитів важливу роль відіграють прес-форми. Якість, вартість таких деталей з композиційних матеріалів залежить від якості прес-форми, за допомогою яких ми отримуємо необхідну конфігурацію виробу. Зараз прес-форми бувають тільки трьох видів. Це невеликі прес-форми низького тиску, великі прес-форми високого і великі прес-форми низького тиску. Невеликі прес-форми низького тиску, вони використовуються для виготовлення прототипів противобалістичних деталей. Тобто, коли ви тільки налагоджуєте цю технологію і отримаєте там певні якісь зразки, самі перші. От тоді ви використовуєте невеликі прес-форми низького тиску. І вони виготовляються з таких матеріалів, як деревина, тому що це дешевий матеріал, неармований полімер – це теж не дуже дорогі матеріали, склопластики, може бути кераміка, можуть бути сталеві пластини з гальванічним покриттям або з металеві прес-форми.
Великі прес-форми низького тиску використовують для отримання композиту в автоклаві. Їх зазвичай роблять порівняно з тонких сталевих пластин, композитів, кераміки і м'яких металів типу алюмінію. А такі прес-форми використовують для виготовлення складної форми. При виготовленні прес-форми з твердої сталі, тонких сталевих пластин, вони виявляються занадто дорогими і важкими. Тому ми і використовуємо просто сталеві пластини. Тобто у нас може бути керамічна основа, наприклад, так, а всередині можуть бути сталеві пластини. Матеріали, які формуються при низькому тиску, вони менш тверді і структурно стабільні, ніж деталі, які отримані в прес-формі високого тиску. Тому, як правило, для виготовлення деталей противобалістичного характеру великі прес-форми високого тиску не використовуються. Через свій такий спеціалізований характер виготовлення прес-форми і інструментів для створення легкої броні перетворилися в таку окрему галузь індустрії. Прес-форми розробляються за допомогою комп'ютера, які також використовують потім, наприклад, для отримання прес-форми, тобто виточування цієї прес-форми. Треба ще врахувати такий фактор або такий нюанс, що у прес-форм, неважливо, там низького, невеликі прес-форми низького тиску або великі прес-форми низького тиску, в них повинна бути система нагрівання і охолодження. Висока температура потрібна при виготовленні деталей там, з металів, полімерів, композитів. Наприклад, гідравлічний прес можна нагріти за допомогою плоских пластин, всередині яких знаходиться електронагрівач, або за допомогою циркулюючого масла або там гарячої пари. І саме це ми таку ж саму систему використовуємо для нагрівання або охолодження прес-форми. Тобто гарячий пар використовують, якщо на заводі вже він застосовується на підприємстві, для обробки інших матеріалів. Але частіше всього, наприклад, прес-форми нагрівають, використовуючи якесь мастило, тобто масло.
А так само обов'язково потрібно потім і охолодження прес-форми, для того, щоб можна було вилучити наш композит. Так? Охолодження прес-форми під тиском, воно гарантує отримання високоякісної поверхні і хороші балістичні характеристики. Як правило, охолоджують цю прес-форму, пропускаючи через неї водопровідну воду. Тобто при проєктуванні прес-форми треба завжди врахувати нагрівання і охолодження прес-форми. Ще один із параметрів, які ми повинні враховувати при не тільки проєктуванні прес-форми, а взагалі технологічного процесу, як нам потім з прес-форми, особливо коли у нас складна форма деталі, виймати цю деталь. Тому, як правило, поверхню прес-форми покривають герметиками або антиадгезивами, які забезпечують швидке вилучення деталі і, звісно, високу якість поверхні. Крім того, використання цих антиадгезивів звільняє від необхідності частого чищення або ремонтування прес-форми. Оцей антиадгезив, він може мати вигляд твердої, у вигляді рідини або аерозольної речовини, що містить силанові або силіконові групи. Як вибирається антиадгезив? Ну, треба враховувати якість, надійність, технічність характеристик і вартість. Треба ще такий нюанс враховувати, що дорогі, але діючі антиадгезиви в кінцевому рахунку можуть бути економічніші, ніж, наприклад, більш дешевий антиадгезив. Тому що навіть антиадгезиви, вони пошкоджують деталь і саму форму, через певну кількість використання. Тобто тут не завжди дешеве краще, ніж дорожче. Далі, з прес-формами розібралися. Тепер треба нам з вами розібратися, як же ми з вами, або за рахунок чого, там, неважливо, в невеликих прес-формах низького тиску або великих прес-формах низького тиску, будемо із тканини або із припреїв утворювати готову деталь. Для того, щоб у нас з енної кількості Утворилася якоїсь певної товщини деталь, нам необхідно ці шари чимось склеювати. Тобто ми наносимо ще матрицю. І у нас відбувається адгезія між цими шарами. І утворення адгезійного зв'язку здійснюється шляхом склеювання двох різних або однакових матеріалів. Термопластичний або термореактивний полімерний адгезив ми можемо використовувати для склеювання композитних ламінатів, неметалу і композиту, метал і композит, кераміку і композит. Є безліч можливих комбінацій матеріалів, які можна склеювати і отримувати броню. І, відповідно, є велика кількість цих адгезивів. Тобто адгезив ще називають або клей, або матрицю. І так, і так це буде вірно. І так, які ми використовуємо адгезиви, клеї, тобто для склеювання противобалістичних композитів. Перше – це клеї на основі розчинника. Це може у вигляді розчинника може бути вода або полімеру там, типу епоксидної, поліефірної смоли, поліуретану. Вони забезпечують високий рівень склеювання, мають невелику в'язкість і їх легко використовувати. Але основними недоліками таких клеїв є не надто великий термін зберігання і забруднення навколишнього середовища. Далі ми можемо використовувати клеї у вигляді рідини, тобто рідкі адгезиви. Вони можуть складатися з одного або двох компонентів, в основі яких буде епоксидна смола, поліуретан, каучук або силікон. Вони мають більш високу в'язкість, ніж, наприклад, адгезиви на основі розчинника. Тому ці клеї не течуть, не текуть, вірніше, їх можна наносити на вертикальні поверхні, і після нанесення на поверхню потрібно порівняно швидко проводити процес затвердіння. І в результаті ми можемо мати або жорстке, або гнучке склеювання. Далі, є такі клеї, що плавляться при нагріванні. Тобто вони такі тверді адгезиви, ми їх при нагріванні плавимо, тобто переводимо в більш такий текучий стан. Такі адгезиви, вони легко зберігаються, транспортуються і забезпечують чистоту. В основі таких клеїв це може бути поліетилен, насичений поліефір, поліамід або суміш цих полімерів і якихось там наповнювачів. Далі, сухі полімерні плівки. Насправді дуже зручне ось це ось використання таких плівок. Є кілька таких адгезивів, вони можуть і плавитися при нагріванні, вони, як правило, у формі листів або таких безперервних плівок. Там не використовується розчинник, великий термін зберігання, чисті, мають високу ефективність, однорідні по товщині. В основі може бути епоксидна або фенольна смола, поліаміди або каучуки. І ще є таке поняття, або такий вид видів адгезивів – це контактні адгезиви. Ну, це липкі адгезиви, недоліком яких є невелика міцність, їх наносять, як правило, таким методом розпилення аерозолю і причому ще з прикладанням невеликого контактного тиску до склеюваних деталей. Основою є каучук або поліолефін. Ну, а якщо говорити саме про противобалістичні матеріали, то, як правило, використовують перші 4 види адгезивів. Вони більше розповсюджені зараз. А взагалі, як же нам вибрати вид адгезиву? Які там є якісь, може, нюанси? Так? Ну, ефективність адгезійного з'єднання, воно залежить від типу матеріалів, адгезиву і методу склеювання. Взагалі, дуже складно охопити всі деталі, які отримаються такими технологіями, тому що там дуже велика кількість різних варіантів. Але все ж таки є деякі фактори загальні, які впливають на вибір клею. Ну, це тип матеріалу, стан поверхні матеріалів, необхідна міцність склеювання, призначення деталей, що склеються, температура експлуатації потім цього виробу, а далі яке навколишнє середовище буде при експлуатації, де цей адгезив розташовується, тобто тут можна сказати про складність деталі, ну і ще безліч інших факторів. Якщо говорити про противобалістичні матеріали, то основне, що ми повинні враховувати, це те, що загальна кількість оцього клею або матриці, або адгезиву не повинна бути більше 25%. Ось це, мабуть, для противобалістичних матеріалів саме такий головний фактор. І так, клей ми, наприклад, обрали. Матеріал ми теж знаємо. Що ми повинні робити далі? Які основні етапи технології створення деталей з композитних матеріалів? І так, перше – це підготовка матеріалу до формування. Матеріали противобалістичного призначення, вони розрізаються на шматки певного розміру. Краще, або легше використовувати для цього трафарети. Ви конкретно знаєте, якої форми вам це потрібно. Але тут треба проявляти деяку обережність, оскільки може утворюватись якісь складки, перекривання шарів тканин, наприклад, при укладанні в прес-форму. І це все можна уникнути, якщо ми робимо правильне розрізання, тобто розкрій, можна так сказати, розкрій матеріалу. При розрізуванні, наприклад, арамідної тканини або, наприклад, навіть з орієнтованого поліетилену можуть з'явитися такі проблеми, характерні, наприклад, це більше для арамідних волокон. Якщо тканина не є симетричною, коли, наприклад, вигин ниток основи і утка різний, і при розрізанні потрібно враховувати напрямок орієнтації основи. Напрямок основи в цьому випадку потрібно враховувати і при викладанні шарів тканини. Ну, що мається на увазі? От давайте згадаємо, що у нас може одна нитка проходити через 2, 1, 2, 1 або там, 4, 1. Да, там. Тобто є різні комбінації переплетіння цих ниток. І при розрізанні, і потім вже, скажімо, викладанні цієї тканини в прес-форму треба враховувати, щоб не утворювалися деякі якісь складки.
Далі, тобто матеріал ми розрізали. Далі нам необхідно підготувати прес-форму. Що мається на увазі? Що ми повинні на прес-форму нанести антиадгезивну плівку, завдяки якої у нас буде легке виймання нашої деталі. Ви повинні перевіряти форму, щоб вона не мала ніяких дефектів, які потім будуть впливати на якість отриманої деталі або взагалі заважати її виймати. Після цього, коли ви перевірили прес-форму, нанесли антиадгезивну плівку, ми переходимо до процесу викладки матеріалу на прес-форму. Сьогодні це все робиться вручну, тобто у нас відбувається ручна викладка. Досі це процес не автоматизовано, тому і композити, взагалі виготовлення композитів – це не дешева технологія. І якщо ви згадаєте перші слайди, там буде, що у нас було оплата праці або вартість праці. Тобто ви повинні навчити людей це робити, тобто це повинні бути якісь, певна кваліфікація у робітників. Дуже важливо правильно все це викласти. Ось, наприклад, тут на цьому малюнку у нас процес викладки арамідної тканини на прес-форму для виготовлення касок. Взагалі ця операція, ось ручна викладка, вона є найбільш важливою, тому що розташування шарів – це вирішальний фактор, який впливає на експлуатаційні характеристики виробу. І от саме цей ось етап, він не залежить від типу використовуваної матриці. Тобто противобалістичні характеристики вашого там виробу будуть залежати не від того, як ви вже ту матрицю нанесли і склеїли, а як ви виклали, тобто зробили це якісно чи ні. Ось навіть отут от приклад, нижчий малюнок. Тут показано, як роблять перекриття для підлоги літака. Ну, ми з вами вже знаємо, що навіть і літаки у нас теж мають противобалістичні елементи, так? І ось так само викладають в прес-форму ручна викладка для виготовлення підлоги літака.
І от використовують термопластичну полімерну матрицю. І ось додатково ще нагрівають в деяких елементах, тобто використовують джерело тепла, щоб викласти так матеріал, щоб не було ніяких складок і пустот. Тобто інколи остаточне складання у нас закінчується локальним прогріванням. Ну і загалом можна, так скажемо, зробити такі висновки, що ефективність противобалістичної деталі, воно буде залежати від таких факторів, я маю на увазі технології, так, факторів технології. Це, по-перше, від конструкції, тобто використання кращих матеріалів і оптимальна схема укладання. Вона дозволяє знизити вагу і вартість броні. Ну і причому дати гарний клас захисту. Далі, ось тут саме потім йде технологія. Так? Потрібно використовувати найбільш оптимальний метод виготовлення деталі. Технологічні методи типу вакуумного формоутворення, пресування або формування в автоклаві. Вони використовуються в комбінації з відповідними методами збирання. Це волога викладка, викладка препрегів на основі термореактивних або термопластичних матриць, а також викладання сухої тканини і матриці у вигляді плівки. Тобто це про цей другий пункт, що таке вакуумне формоутворення, пресування, ми будемо далі ще детально про це говорити. Ось, тобто перше – це конструкція, фактор, далі технології, і третє – це контроль виробничого процесу, який забезпечує характеристики виробу. Без певних характеристик ми не можемо гарантувати необхідний рівень захисту. Недостатній контроль процесу може привести до проблем, тобто до летальних наслідків в польових умовах, коли вже цей виріб будуть використовувати в певних в певному там навколишньому середовищі. Тому більше використовують або радять краще використовувати препреги або плівкові матриці. Тобто це, коли ми говоримо про плівкові матриці, ми маємо на увазі, коли ми обираємо технологію суха тканина і нанесення матриці. І краще, тобто плівкову матрицю використовувати, або плівковий клей, або адгезив. Це ж синоніми, не забувайте про це.
Ось детально ми з вами наступний раз поговоримо, що таке вакуумне формоутворення, пресування, формування в автоклаві і конкретно для яких виробів, що ми будемо використовувати. На цьому все. Дякую за увагу.